Всі бігають.
Вибори вітають в повітрі. Скажіть, а наскільки воно дійсно в повітрі? Тому що одна справа ми відчуваємо, ви як політики, може, щось по-іншому сприймаєте, може, ви не може, ви, очевидно, щось чуєте і знаєте більше.
Я не можу вам сказати більше. Дивіться, я вам чесно скажу. В мене немає якоїсь додаткової інформації, щоб я вам щось таке по виборах казав, інсайт якийсь. І тим більше я, я точно, я не, не Ярослав Железняк, ні Олексій Гончаренко, вони у нас такі заслужені майстри спорту по інсайду, я цим не займаюся. В мене немає ніякої інформації стосовно дати якихось виборів. От зараз там заговорили про де там, там літо, президентське, що, ну я...
Так я не знаю, Олексій Юрійович, у вас же там в парламенті весь інсайд. Тобто ви пішли через ряд, перейшли, того почули, цього почули, ось вам і інсайд.
Ай, да там дев'яносто п'ять відсотків це чутки.
Та це ж все просто.
Ну це чутки дев'яносто п'ять відсотків, ну так само надуваються хлопці та дівчата, десь щось почули, розумієте? Я не думаю, що хтось в країні чітко розуміє, що буде через місяць, через два, через три, через п'ять. Ну є умовно, ну це все залежить, ви розумієте, від виконання цього, ну назвемо його план, план майбутнього Нобелівського лауреата, як ми сподіваємося, да, що за мір, за мір там, ну, та, але ж ви бачите, цей план якось весь час якось гальмує трошки, на жаль.
Ну, питання в тому, що чи є він цей план, вірніше, якийсь план є точно, а наскільки це план і в якому воно вигляді?
Якийсь такий умовний такий, умов, умов.
Бо ця людина, про яку ви згадали, да, пропонував свій план колись, але виявилось, що не такий вже він був, як кажуть, і план.
В вигляді якихось там думок, в вигляді якихось умов, думок. Да.
А до речі, щодо інсайдів і відкритості, Олексій Юрійович, так журналісти, якби в парламент мали можливість ходити, то вам би було би, очевидно, простіше, ми би знали більше. А так, от бачите, дякуючи вам,
Та я тільки за, ми, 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 мені, мені, я тільки за, бо більше би опозиційні депутати мали можливість спілкуватися. От дивіться, я ж за три роки на марафоні жодного разу не був, розумієте? От вам відповідь на все. Я тільки за, ну, ні, ну вони не хочуть, вони хочуть каналізувати цей інформаційний канал обміну і, і своїх наративів, вибачте, які їм вигідно.
боя... бояться, бояться вас включити.
От, от. Це все прикривається воєнною безпекою, воєнною таємницею. Ну, згадайте, як вони не транслювали засідання Ради, як утаємничується сьогодні, ну, от практично все. Я, як глава тимчасової слідчої комісії, видираю з них інформацію. Ну, аж і, і смішно, і, і сумно, розумієте?
Ну, тут в мене трошки, знаєте, корпо...
Вони звикли, слуги звикли до цього мона, воно і їх погубить, це однозначно, розумієте, це мона. І для країни це нічого доброго не несе.